Так картоплю ви ще точно не готували. Це любов. Нарізаємо цибулю. На розігріту сковорідку олію, додаємо цибулю, обсмажуємо до золотистості. Зубчик часнику роздавили та додаємо до цибулі. Підсолюємо грибною сіллю та трошки перцю. Печериці дрібним кубиком. Обсмажуємо гриби на дуже гарно розігрітій сковорідці. Наш основний інгредієнт картоплю нарізаємо дрібним кубиком. Також обсмажуємо до золотистості. Коли маємо ось такий колір, злегка золотистий та напівготовність, можемо з'єднувати з іншими інгредієнтами. Додаємо гриби та цибулю. Біле сухе вино, випарюємо алкоголь, сіль, перець, вершки і шматочок вершкового масла. Дрібно шаткуємо петрушку, стягуємо консистенцію і дивимося, щоб картопля була готова, але тримала форму. Сервіруємо. Розрівняли парміджано реджано згори і краплю трюфельної олії. Так картоплю ви ще точно не готували. Це любов. Нарізаємо цибулю. На розігріту сковорідку олію, додаємо цибулю, обсмажуємо до золотистості. Зубчик часнику роздавили та додаємо до цибулі. Підсолюємо грибною сіллю та трошки перцю. Печериці дрібним кубиком. Обсмажуємо гриби на дуже гарно розігрітій сковорідці. Наш основний інгредієнт картоплю нарізаємо дрібним кубиком. Також обсмажуємо до золотистості. Коли маємо ось такий колір, злегка золотистий та напівготовність, можемо з'єднувати з іншими інгредієнтами. Додаємо гриби та цибулю. Біле сухе вино, випарюємо алкоголь, сіль, перець, вершки і шматочок вершкового масла. Дрібно шаткуємо петрушку, стягуємо консистенцію і дивимося, щоб картопля була готова, але тримала форму. Сервіруємо. Розрівняли парміджано реджано згори і краплю трюфельної олії.